Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Велика шахова дошка. Верховенство Америки та її геостратегічні імперативи. Автор Збігнєв Бжезинський. Книга Збігнєва Бжезинського «Велика шахова дошка. Верховенство Америки та її геостратегічні імперативи», видана у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, є ключовим текстом для розуміння зовнішньої політики США після Холодної війни. Бжезинський, видатний американський політолог та радник з національної безпеки, розглядає Євразію як геополітичну шахову дошку, де США, як єдина наддержава, повинні стратегічно діяти для збереження та зміцнення свого глобального лідерства. На його думку, ця гегемонія необхідна для підтримки світового порядку та поступового переходу до майбутнього, де жодна держава не домінуватиме, золотого віку рівноправної співпраці. До цього часу США виступають у ролі суворого вчителя, який контролює проблемних підлітків, амбітні, але недостатньо сильні держави. один. Америка як наддержава. Гегемонія, суть та завдання. Бжезинський аналізує природу американської гегемонії, порівнюючи її з імперіями минулого – римською, китайською, монгольською. Він зазначає, що хоча існують певні подібності – економічні, технологічні, військові переваги, культурна привабливість, сучасна гегемонія США є унікальною. Унікальність американської гегемонії. Єдина наддержава. Вперше в історії світу існує лише одна домінуюча сила. Контроль Євразії. Територія Євразії, яка є серцем світу через свої ресурси та населення, вперше контролюється не євразійською державою. Непрямий контроль. Гегемонія реалізується не через анексію територій, а через вплив на зовнішню політику незалежних держав. Плюралізм. Декларовані США цінності плюралізму входять у певну суперечність з необхідністю збереження глобального панування, що вимагає більш консенсуальної та менш відкрито агресивної політики. Інструменти та механізми контролю. США підтримують складну систему альянсів та коаліцій. Військова співпраця. НАТО, Американо-японський договір про безпеку, що забезпечують спільні збройні сили. Економічний простір. АПЕК, НАФТА, Світовий банк, Ем Ве Еф, СОТ, що створюють єдиний економічний простір. Юридична сфера. Міжнародний суд та спеціальні трибунали, що об'єднують держави у глобальних правових питаннях. Культурний вплив. Привабливість американської масової культури, музика, кіно, ідеологія. Кінцевою метою США є збереження свого статусу, зміцнення геополітичного плюралізму в Євразії, запобігання появи ворожих коаліцій та недопущення посилення жодної країни до рівня небезпечного конкурента. два. Шахова дошка. Розклад політичних сил у Євразії.
Євразія – найбільший континент, де зосереджено три чверті світового населення та більшість найважливіших природних ресурсів. Держава, що контролює Євразію, фактично керує світом. Сила та вплив держави визначається не розміром території, а економічною могутністю та здатністю диктувати умови іншим країнам. Для збереження панування в Євразії США необхідно визначити ключові держави, здатні впливати на міжнародний розподіл сил, визначити геополітичні центри, країни-каталізатори, важливі з географічної та стратегічної точок зору, просувати конкретні політичні ініціативи, враховуючи ці фактори. Геополітичні дійові особи та центри на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дійові особи – Франція, Німеччина, Росія, Китай, Індія. Геополітичні центри – Україна, Азербайджан, Південна Корея, Туреччина, Іран. Туреччину та Іран можна також умовно віднести до дійових осіб. два два один. Розклад сил та інтереси США. два два один. Відносини із Західною Європою. Об'єднана Європа є цінним плацдармом для США. США мають визначитися, яким вони хочуть бачити Європейський Союз. Основні рушії об'єднання Франція та Німеччина мають різні мотиви та бачення. Франція розраховує стати лідером об'єднаної Європи, повернувши собі велич та скоротити американський вплив. Німеччина прагне спокути за світові війни та безпеки через тісний зв'язок з Америкою. Основні рушії об'єднання Франція та Німеччина мають різні мотиви та бачення. Поширення Є С і НАТО вигідне Німеччині для поширення свого впливу через Польщу на Центральну Європу, Прибалтику, Білорусь та Україну.
Вона скептично ставилася до розширення НАТО на схід, підтримувала зв'язки з Росією, намагаючись бути посередником між Заходом та Москвою. Стратегія США щодо Європи – співпраця з обома країнами для створення сильної об'єднаної Європи, яка визнає першість США на основі франко-німецького альянсу. Діяти м'яко, керувати за лаштункам, демонструвати готовність до поступок, дозволяючи Є С самостійно вирішувати внутрішні питання. Поступовий перехід до формули США плюс Є С замість США плюс залежні держави. Поступове зведення на нівець особливих відносин з Великобританією. Прогнози Бжезинського, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого перші нові члени Центральна Європа прийняті в НАТО. До дві тисячі другого – дві тисячі третього – вступ Центральної Європи до Є С. До дві тисячі п'ятого – розширення НАТО на Балтійські республіки та Румунію. Після дві тисячі п'ятого Швеція та Фінляндія розглядають членство в НАТО. дві тисячі п'ятий – дві тисячі десятий Україна за умови реформ готова до переговорів з Є С та НАТО. Після дві тисячі десятого Франція, Німеччина, Польща та Україна стануть ядром безпеки Європи. два два два. Відносини з Росією. Розпад С Р С Р створив нову геополітичну реальність. Росія, ослаблена, але з імперськими амбіціями, опинилася на роздоріжжі. Завдання США – Не допустити ні анархії, ні відновлення імперії. Біди Росії після розпаду С Р С Р. Різке скорочення території та втрата виходу до моря, втрата сателітів у Центральній Європі, втрата переваги над Китаєм, зміна міжнародного статусу, економічна та соціальна криза, стратегії Росії у дев'яностих роках. один. Зближення зі С Ш А, розрахунок на рівне партнерство або глобальний кондомініум з домінуванням Росії над колишніми союзними республіками. С Ш А заохочували це, не розвіюючи ілюзій, але й не підтримували такого рівня рівноправності. два. Доктрина євразійства. Спроби відновлення впливу в країнах ближнього зарубіжжя через С Н Д Р або силовими методами. Ця ініціатива зустріла опір з боку нових незалежних держав – Україна, Узбекистан, Туркменистан, Азербайджан, Казахстан, Грузія, Молдова. Спроби створити новий військовий блок зазнали невдачі. три. Створення нового геополітичного альянсу. Спроби коаліції з Іраном та Китаєм, що також не мали успіху через слабкість Росії. Стратегія С Ш А щодо Росії. Протидіяти зміцненню зв'язків Росії з Іраном та Китаєм. Всіляко підтримувати країни колишнього С Р С Р, насамперед Україну, Азербайджан та Узбекистан. Ключова роль України. Її існування як незалежної держави є вирішальним для статусу Росії. Без України Росія не може бути Євразійською імперією. Бжезинський пропонує привести Україну до НАТО до дві тисячі п'ятнадцятого року. Росія має відмовитися від імперських амбіцій та співпрацювати з Є С та НАТО, щоб уникнути ізоляції та стати частиною Європи. два два три. Євразійські Балкани. Цим терміном Бжезинський називає зону найбільшої ймовірності військових конфліктів – Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан, Азербайджан, Вірменія, Грузія, Афганістан, Афганістан, а також Туреччина та Іран. Причина – етнічні конфлікти, суперництво великих держав та величезні запаси нафти, газу та золота, конкуруючі інтереси – Росія, Туреччина, Іран, Китай, С Ш А, Україна, Пакистан, Індія, індейці. Росія намагається утримувати колишніх союзників у військовій сфері та контролювати трубопроводи. Туреччина та Іран. Боротьба за вплив у Каспійсько-середньоазіатському регіоні, але їхнє суперництво нівелює спільний вплив. Туреччина є південним якорем НАТО, а Іран контролює східне узбережжя Перської затоки, протидіючи посиленню Росії. Азербайджан названий пробкою в посудині, що містить багатство басейну Каспійського моря. Стратегія С Ш А щодо Євразійських Балкан – не допустити одноосібного контролю жодної з трьох держав – Росії, Туреччини, Ірану над регіоном, сприяти створенню нафтопроводів та транспортних шляхів, що з'єднують регіон зі світовими економічними центрами, обходячи Росію, мінімізувати вплив Росії, але не виключати її повністю, підтримувати Азербайджан, Узбекистан та Україну. Етнічна та політична роз'єднаність у регіоні є більшим злом, ніж рівновага та консолідація, навіть якщо це пов'язано з поширенням ісламу. два два чотири. Далекий Схід.
Основні сили та Японія. С Ш А мають враховувати інтереси обох країн, зважаючи на їхні складні взаємини.
Китай. Націоналізм, імперське минуле. Швидке економічне зростання, але також соціальна нерівність, надмірне споживання ресурсів та необхідність імпорту. Комуністична ідеологія перешкоджає повноцінній інтеграції у світову спільноту. Китай прагне домінування в Азії – Тайвань, Корея, Середня Азія, російські території. Японія – потенційно світова держава, але під протекторатом США після Другої світової війни. Пріоритет – економічне зростання та орієнтація на Захід. Японія ізольована в регіоні, не готова до прямої конфронтації з Китаєм. Вона прагне вищого місця у світі за допомогою Америки, не набуваючи нових ворогів в Азії. Стратегія США щодо Далекого Сходу. Ідеально тристороння взаємодія США, Китай, Японія. Запобігти спробам Китаю налаштувати Японію проти США. Дати Китаю зрозуміти, що США можуть бути союзником. Спрямувати політику Японії у русло загальносвітових відносин, а Китай орієнтувати на вирішення регіональних проблем, що вигідно США. Висновок. Книга Бжезинського демонструє цинічний, але реалістичний погляд на геополітику. Він показує, як зовнішня політика формується сильною державою з метою досягнення власних економічних та політичних інтересів, навіть якщо це відбувається в брудних рукавичках. Незалежно від ідеологічних переконань, розуміння механізмів робиться політика дозволяє об'єктивніше сприймати інформацію та орієнтуватися у поточній світовій ситуації. Бжезинський підкреслює, що всі країни, публічно заявляючи про загальне благо, насправді переслідують свої конкретні інтереси, що є даністю міжнародних відносин. Розуміння цієї даності допомагає бути максимально об'єктивним.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.